В окремо взятому місці. Ми буквально поклали на лопатки, розтрощили, наступили на горло цій мафіозній гідрі, яку очолює Янукович. Ми добилися, що тепер влада у Полтаві – це пенсіонери, молодь, робітники і селяни, які, коли треба, вступають у бій з злочинним режимом. Я переконаний у тому, що з таких міст, з таких відчайдушних, але закоханих в свою країну, в Україну людей треба брати приклад. Мені дуже прикро, що сьогодні на цій площі нас так мало, але разом з тим нас багато. Ви усі знаєте, що справжнє полум'я загорається виключно від одного сірника. І тому тих людей, які прийшли сюди, і яких я бачу кожного разу, коли приходжу на ці мітинги, коли виступаю на ваших мітингах, не так вже й мало. Цього достатньо, аби прийшов час, і ми сюди мобілізували мільйони українців. Цей час прийде, і цей час буде 2015 рік. І тоді проснеться кожен українець, кожна мати, кожен батько, кожен дідусь і бабуся візьмуть своїх дітей за руки і прийдуть на виборчі дільниці. І я передбачаю, кажу вам свій особистий прогноз, ця кампанія пройде швидко, миттєво і буде найпереможнішою кампанією опозиційних сил в Україні. Ми виграємо ці вибори, і президентом України буде опозиційний кандидат. Я маю віру, маю надію і маю впевненість, що ми не повторимо тих усіх проблем і тих усіх складнощів, які були, коли президентом стала та людина, яка зараз повинна сидіти замість Юлії у в'язниці. Це Віктор Ющенко. Саме він має понести абсолютно всю відповідальність за те, що в переддень початку нової української історії, в переддень нового українського прориву, в переддень народження нової України зрадив кожного з вас. Він украв у вас надію, що 20 років ви чекали, коли ми почнемо нову країну. Бабуся чекала, що припиняться це зневажання цими мізерними пенсіями. Молода людина чекала, що насправді будуть початі нові підприємства, нова економіка, і ви зможете достойно годувати своїх дітей, матимете житло, будете щасливими, лягатимете спати і будете знати, що ваша дитина матиме так само роботу, матиме гарну школу, гарний дитсадок. Вона зможе бути щасливою, вона буде посміхатися. А що ми маємо зараз? Хіба хто-небудь із вас за останні 20 років заснув спокійно, з впевненістю, що ви знаєте, що з вами буде завтра? Хіба хтось заснув із вас з впевненістю, що ви знаєте про те, що буде з вашими дітьми? І не дай Бог захворюють ваші батьки. Хіба ви знаєте, чи зможете ви їх вилікувати?
Це все зробив Віктор Ющенко. Він зрадив цілу країну. Ми би були вже в Європі, ми би були вже лідерами цієї Європи, ми би вже мали свого президента Євросоюзу, який був би українцем. І у нас зараз є останній шанс. І цей шанс починається сьогодні. Якщо сьогодні Віктор Янукович не дасть наказу, першого свого розумного наказу, пролюдського, проукраїнського наказу визволити Юлію Володимирівну Тимошенко, це означає тільки одне. Відповідь: ми маємо почати справжню громадянську війну. Війну народу України проти нього особисто. Ми повинні розгорнути не тільки діяльність і розмови в своїх школах, підприємствах, організаціях та на кухнях. Ми повинні йти у сусідній під'їзд і говорити про мобілізацію людей. Адже у нас витягли з кишені нашу країну. Вас відбирають ваш паспорт. Хочуть перетворити на окрему провінцію Росії. Хочуть, щоб вас посилали на війну. Ви знаєте, як жартують, але цей жарт страшний. Вступ до Митного Союзу – це те саме, що коли ти не вступаєш до вузу, тебе відправляють в армію. Так от, коли ти вступаєш до Європейського Союзу, ти стаєш на поріг і на шлях модернізації абсолютно нового життя разом з країною, де 560 нобелівських лауреатів, натомість у Митному Союзі їх всього 36. Уявіть собі, у в'язниці країн Митного Союзу вкинуто 540 чоловік на 100 тисяч населення. У Європейському Союзі всього 35 чоловік на 100 тисяч населення. Європейський Союз – це 25% світового ВВП. І поруч з ним Митний Союз всього 4. Чи є у когось питання, де ми маємо бути? Чи є у когось питання, з ким ми маємо йти вперед? З ким ми маємо виборювати незалежність не тільки для країни, а особисто кожного для вас? Я хотів би, щоб у кожного вас була відповідальність і персональний план дій, який заключався в наступному. Я вважаю гріхом перед Україною, гріхом перед лідерами опозиції, перед своїм народом, перед партіями, яких ви послали боротися за ваші інтереси в парламент, справжнім гріхом не піти і не почати на своєму рівні боротьби, яку ми не згортаємо вже рік, перебуваючи в парламенті.
Ви маєте стати 451-м депутатом українського парламенту, розділити відповідальність за країну разом з нами і знати, що завдяки нашій волі, завдяки нашій потужності, нашій любові до батьківщини, нашому прагненню народити нову Україну, у кожного з вас є недоторканність. У кожного. І буде вона зберігатися доти, доки ви триматиметеся пліч-опліч, доки ви триматиметеся один за одного, рука за руку. Той принцип, який ви пам'ятаєте ще з дитинства, один за всіх і всі за одного, має згуртувати всю націю. Нація повинна захистити себе передусім, захистити свій народ, свою країну і вдарити потужно по Януковичу у 2015 році, так, щоб нарешті і назавжди ми викинули його за межі нашої країни, щоб його лакеї розбіглися, як криси по усьому світу, щоб ми шукали їх, повертали, садили в в'язниці і щоб гнили вони там до останньої кістки, бо вони зруйнували вашу долю. Слава Україні!
І ми ще раз скажемо отим.